І класний керівник починає насипати. Діти не зібрані, невиховані, розгільдяї, погано поводяться, погано себе робляться, щось там ще якісь. Ну і починає насипати на дітей, які вони неорганізовані, неграмотні, тупі. І сипле, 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 сипле. І от батьки сидять і так, типа, хавають. І один тато піднімає руку і так до класного керівника каже: от я вас слухаю вже 15 хвилин слухаю. І мені, каже, дуже дивно, я ж вам до школи нормальну дитину привів. Вона у вас побула півроку, і от ви кажете, що вона тепер така стала. У мене виникає велике питання, я ж до вас дитину ж нормально привів, як вона стала такою під вашим керівництвом?